Oh my God! What is that?
Hi! <laughs> Сьогодні в нас на огляді новий пакетик SHEINу. То, але він подраний. Я прийшла домой і тільки потім побачила, що він подраний. Подивись. Подивіться на це неподобство. Це що таке, а? Я навіть не знаю, чи все тут, чи не все. Надіюсь, що все. Може, і не все. До речі, це плаття у мене з останнього відео. Точніше, з, з останнього відео, <laughs> з мого першого відео. Першого і останнього. Може, я ставлю десь кадр з платтячком отдельно. Але мені подобається. Я навіть макіяж зробила голубим блакитними тінями, але вони якісь зелені, <laughs> кажуться. Да? Зелені? Як от, якийсь дисонанс. Плаття блакитне, а то зелене. Да уж. Ладно. Погнали дивитися, що, що ми маємо. Такс. Я його роздербанила. Давайте дивитися. Тут у мене пакет буде, по-моєму, тут повинні бути платюшки і бельишко. Перший пакет, а це платічко таке зелене, теж в горошок. Але горошок такий, він не білий, а біжевий. Прикольне таке. Постараюся зробити вставку. Може, тут просто вставлю картинку або фотку, як вона на мені, або просто в, в середину вставлю, коли буду приміряти. Класне. Таке прикольне, коротеньке. Оце на мені синє, воно длинне. Вони схожі, да, чимось схожі. Фасоном. Ця эта. Вот только тут регулюється і можна зав'язувати, а тут она просто для красоты висит. То есть тут просто резиночка. Это платье на замочке сзаду. Така мол, на молнии. Розстібається, застібається. Молния працює, поки, поки що все добре. Треба буде поміряти.
Так, ну одне плаття є. <laughs> Із того, що повинно бути. Я пам'ятаю, що в мене повинно тут бути. Це ж, а, це той а, водолазка. Як це сказати, водолазка? Ну так, водолазка, в общем. Така теж укорочена. Але дуже від-, відкрита. Я щось брала, по-моєму, мені казалось, що воно должно бути тут на зас-, на застібках таких. Що я не туди кудись подивилась відео. Довгий рукав, такий все, все в порядку. Все воно ще не Это что такое? Я зачем это взяла? Как-то оно очень открытое, я до цього не, не звикла, слухайте. <clears throat> Так одернеш і все, і що це? Це прятати треба. Тут как-то неуютно, що воно дуже коротке, якесь хочеться одернути. А тут одергаю вже тут. Вот это происходит. Боже, боже. Навіть не знаю. Погано. А на цьому платі єдине, що мені не подобається, тут десь був такий шов з оверлока ставили таку здоровий, але я вважаю, що це не проблема, це можна обрізати і підпалити кінчик. І нормально. Так, одна, друга водолазка теж на базі. Це ще одна водолазка, але біла. В білому кольорі. Але ось ця вона з застібками, да, точно. Ця вона з застібками. Така. Буду намагатися вставляти примірку, як воно. Мені подобається, що тут оці застібки. Можна розтягнути скільки хочеш, або застігнутися повністю. І нікому нічого не покажу. <laughs> Так, таке. Нічого особливого, але цікавеньке, як на мене, таке. Повсякденне, що повинно бути. Нормально. Мені здається, виглядає як, <clears throat> як продавчиня з твого магазину за кутом. Ай. Але, ну, образи повинні бути різні, правильно, для відео. Чому б ні? А це, а, це теж водолазка. Чорна така, повсякденне. І теж тут з таким зборками, з такими для тих, у кого малі цицьки, прибавляє об'ємчику, так що корисненько. Так.
А що? А, это классно. Это это. Э, ветровка. Вітровочка, така прикольна вона. Укорочена, але так як тут і, ну, часто дощі, і вітра, тому це така річ корисна на літо, особливо тут вона прозора така, вона світиться. Тому така, я гадаю, прикольна штучка. Прикольно. Ікс. Що тут у нас зверху нічого не видно? Ой, это кажется, це моє улю. Да. Інтересно, як воно на мене буде смотреться. Воно таке цікаве, таке платячко прикольне, таке, я б сказала, в стилі гранж, або я не знаю, як це назвати. Таке готичне, що ли, я не знаю. От тут йде платтячко, у нього під низом воно як просто чорне плаття, і зверху як ось це, сіточка така з зірочками. Але воно довге, таке, тобто сама підкладка вона коротка, а це довше. Тобто ніжки світяться. Мені здається, таке прикольне дуже повинно бути. Повинно бути прикольним. Я поміряю. Сподіваюсь. Так. Ага, тут у нас бельишко, да, осталось. А, да. Бельишко осталось. Все, до побачення, телебачення. Так. Ну, бельишко я мірять уже не буду, да, ви мене вже вибачте. Це я точно не готова бельишко міряти. І ще. Таке класне воно. три євро, слушай. Чого не взяти тоді? Таке прикольне, дивіться, який узор класний такий. Прикольне. Просвіщається, але да, якби, шкода, що немає підкладочки хоч якоїсь. Але прикольно. І такі трусики до нього. Де? Де тут що? Отако. Такі. Тут регулюються, тобто, ну, мені здається, на любий. Багато <laughs> ума не надо такі трусики. Регулюються, на кожну підійде. Тут є підкладочка, де, де повинно бути все, все класно, мені подобається.
Так, о, далі таке яскравеньке. Я взагалі не люблю такі кольори. Але чомусь, коли я побачила це, цю спідню білизну, мені захотілося таке мати. Я не знаю чому, але... Так, давайте з цього з бюстика почнемо. Теж все регулюється, таке прикольне. Що саме цікаве, що ну, речі я беру нитки стирчать, а не бельє. Що ні разу нічого не стирчало такого, що хотілося б обрізати. Все, все нормально. Тут е, добре, що є ну, не поролонова підкладочка, а є з тканини, тобто воно не прозоре таке. Тобто воно не світиться, світиться тільки ззаду там немножко. Прикольненько. І трусики теж такі. Де тут? Господи, а ось так. Теж регулю... А не, тут не регулюється, ти диви. Тут не регулюється. Ха. Але теж тут, тут теж воно не прозоре, підкладочка тут попереду, а ззаду, да, таке просто сіточка. Просто сіточка. Не регулюється, але, ну, я думаю, на мене налізе <laughs> аж бігом. А так пакет то. А, і останній це такий корисний, цікавий е, комплект, е, тобто не комплект, а як це набор, набір таких повсякденних трусів-шортів таких. Три. Я не пам'ятаю, скільки воно коштувало, але ну, це теж я міряти не буду. Звичайні труси. Як шортики темно-сірі, світло-сірі і ще світліші. Такий на, вс- на повсякдення, на поспать в таких, те, що треба. Це такий короткий, коротенький обзорчик. Може, воно і класно, що воно коротеньке, щоб не розтягувати відео, може, дуже довге, не цікаве, може таке буде цікавіше. Я наче і показала, і трошки розказала, не знаю. <laughs> Я сподіваюся, що щось з цього вийде і... або вийшло. <laughs> То дякую знову моїм трьом підписникам, а вже чотирьом, <laughs> які мене подивились. Люблю. Так, ну, не дивлячись на той, на погризаний пакет, прийшло все, що я замовляла в цій посилці. Було все. Нічого ніде не загубилось, все було, все, що потрібно було, все дійшло. Слава Богу. Але гризані пакети, ну що це таке, а? Ну йома.
Підписуйтесь, можливо, ще щось, ще щось буде, буде. Ну, щось буде. Я думаю, що щось буде. Бо мені скучно, щось треба робити. Тому.